Вітаю! Сьогодні 4 вересня 2022 року, 193-й день з моменту початку активної фази російсько-української війни. Рашисти продовжують шантажувати увесь світ ядерною катастрофою, тримаючи персонал Запорізької АЕС в якості полонених і примушуючи їх працювати під тиском. Також зафіксовано факт роботи російських реактивних систем залпового вогню з території ЗАЕС. Протягом ночі Миколаїв зазнав масового ракетного обстрілу з боку російських окупантів. Під обстрілом прикордонні райони Сумщини, Чернігівщини, Дніпропетровщини та Харківської області. В цілому, протягом доби ворог завдав більше 10 ракетних та понад 24 авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. Батальйони бригади продовжують виконання завдань на південному, північному та східному напрямках. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. На багатьох напрямках противник здійснив обстріли військової та цивільної інфраструктури із застосуванням танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії, а саме на Сіверському напрямку, населених пунктів Михальчина Слобода у Чернігівській та Стукалівка в Сумській областях, на Харківському напрямку Козача Лопань, Харків, Слатине, Соснівка, Уди, Петрівка, Великі Проходи, Старий Салтів та Андріївка. На Слов'янському напрямку Богородичне, Долина та Краснопілля. На Краматорському напрямку Слов'янськ, Сіверськ, Райгородок, Донецьке, Іванодарівка та Веселе. На Бахмутському напрямку Зайцеве, Бахмутське, Соледар, Бахмут, Білогорівка, Виїмка та Роздолівка. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Новокалинове, Бердичі, Водяне, Первомайське. На Південно-Бузькому напрямку противник здійснював обстріли вздовж всієї лінії зіткнення. Намагається здійснювати логістичне забезпечення військ. Підрозділи Сил оборони отримують займані позиції та не дають ворогу просуватися вглиб території нашої держави. Силам оборони вдалося успішно відбити атаки ворога в районах населених пунктів Богородичне, Пасіка, Долина, Бахмут, Покровське, Бахмутське, Піски та Первомайське. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони нанесла 6 ударів, спрямованих на ураження живої сили, бойової та спеціальної техніки, засобів радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони та об'єктів логістичного забезпечення противника. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!